Це потрібно не мертвим, це потрібно живим. Таким став лейтмотив святкового мітингу з нагоди Дня перемоги, що відбувся в Прилуцькому педагогічному коледжі імені Івана Франка. Його учасниками стали адміністрація навчального закладу та студентство. Випускники коледжу свого часу взяли активну участь у битві за перемогу, вели партизанську роботу, доклали зусиль у відбудові зруйнованої війною держави. Важко уявити людину, яка б не знала ціну перемоги сорок п'ятого року, не розуміла значущість подвигу мільйонів, не схиляла низько голову перед загиблими, пораненими та тими, хто вижив. Про це йшлося у виступах ведучих, про це співали. До речі, пісні воєнних років та пісні про перемогу у виконанні студентів коледжу допомогли передати ту атмосферу, яка панувала у колись великій країні шістдесят шість років тому. Тоді раділи всі, не приховуючи сліз. Сльози дев'ятого травня – це щось особливе. Плакали юні і сивочолі. Сльозами зустрічали довгождану перемогу і оплакували загиблих. Мабуть, важко згадати щось подібне в історії людства, що супроводжувалося таким сплетінням різних емоцій. І як би ми не намагалися спробувати уявити, що пережили і що відчували свідки та учасники найстрашнішої з воєн, цієї можливості ми позбавлені. На щастя. Так кажуть ветерани, які сповна відчули на собі подих війни. Про опалену у сорок першому – сорок п'ятому роках молодість присутнім на мітингу розповіла почесний голова Ради ветеранів педколеджу Лідія Лук'яниця і поділилася радістю, яку несе з собою вже більше півстоліття. У великій перемозі і її особистий внесок, і її батька, і її однокласників. Мітинг супроводжувався прийомом першокурсників до лав юних розвідників, які вивчають історію війни на Прилуччині, знаходять імена тих, хто назавжди поліг на полі бою у боротьбі проти гітлерівських загарбників. Лідію Лук'яницю одноголосно обрали головою юних пошуківців. Перемога була одна на всіх. Відлуння ошаленілих від радості дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року гармат чути і досі. Цього дня святкують села і міста, столиця і провінція. Святкують здобуте життя і власну незалежність.